Краю, хто там піднімав руку? Виступайте. Будь ласка, хтось.
Олександр Лащук, з нами люди.
Почекайте, з вами люди чи ви сам? Так, будь ласка. Ні, бо щоб зразу виходили, будь ласка. Тільки дуже прошу регламент, щоб я не, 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 не може бути виступ більше там двох-трьох хвилин. Все, будь ласка.
Шановні депутати, представники громади, я не знаю, як вас ще назвати. Я на попередній сесії говорив про ту проблему, про дитячі будинки, про лікарні, про садочку, школи. І я тоді попереджав і голову обласної адміністрації. На жаль, тоді питання не було вирішено, люди повстали, змушені були штурмувати обласну державну адміністрацію, ледь добратися до тих владних кабінетів. Зараз нібито е, ситуація нормалізувалася, тому що дозволили е, компанії Рівне Теплоенерго постачати газом, е, постачати тепло, де опалюється газ, власне, на будинки, на лікарні і садочки, і школи, але проблема остаточно ще не вирішена. Насправді не підготовлене рішення, і ви б мали б це зробити, і це дуже необхідне про те, що скасувати, по-перше, оте рішення від шістнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року про передачу в суборенду котельні. Далі, виявили інформацію, це дуже ганебна інформація, тому що ця компанія, яка постачала тепло на комунальні заклади, в неї навіть не було підписано договору з Рівнеоблводоканалом на водовідведення і водопостачання. Тобто, де вони брали воду, яким чином вони брали воду, причому, що працювали два роки, причому, що працювали і опалювали площу сімдесят тисяч квадратних метрів, невідомо. Ще дуже важлива інформація про те, що є така структура, яка називається, я офіційно назву, як вона називається, Державна інспекція з енергетичного нагляду за режимами споживання електричної та теплової енергії в Західному регіоні і безпосередньо представництво в Рівненській області. Справа в тому, коли запускалася ця котельня, ця структура дала негативні довідки і негативні висновки щодо роботи, щодо неприпустимості, по суті, роботи цієї котельні. Так само складна ситуація, це вже стосується посадовців Державної архітектурної будівельної інспекції, які підписували, які підписували декларацію, які підписували декларацію на, на це будівництво.
Ну, ми знаємо вашу з- з- любов до інспекції.
Проблем дуже багато є насправді. І далі ситуація в комунальних закладах, ті, що стосуються Рівненської обласної ради, це два дитячих будинка, де майже триста дітей, в тому числі і є немовлята, і про те, що я говорив. Це стосується онкодиспансеру, це стосується, стосується тубдиспансеру, це стосується е, е, Це стосується інших навіть комунальних закладів, які опалюється котельня. І насправді юридично питання ще зараз не вирішено. І навіть коли ми побачили, що десь в якомусь е, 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 селі дитячий будинок, де е, не зовсім, я розумію, не зовсім адекватний директор тридцять чотири дитини морозив, е, прокуратура дала відповідні висновки і відкрила кримінальне провадження. А тут триста дітей в дитячому будинку, тут три лікарні, де купа пацієнтів, в тому числі після складних, е, після складних операцій, і порушені санітарно-епідеміологічні норми, і прокуратура не реагує. Тому я пропоную зараз один єдиний вихід з цієї ситуації. По-перше, що комісія, комунальна комісія Рівненської міської ради, вона повинна терміново підготувати рішення про скасування е, рішення від шістнадцятого червня про передачі в суборенду компанії «Укртепло Рівне» котельні Рівненської міської ради, котра належить нашій громаді. Друге, а зараз саме головне, е, от ми прийшли, представники, е, мешканці е, того мікрорайону, а там е, більше десяти тисяч людей проживає, е, школи і садочки.
Я вам відкрию, відкрию секрет, я там проживаю.
Зараз, і навіть Володимир Євгенович, і треба зараз я от зробити вольове рішення, тому що ніхто не покараний, і люди принесли звернення до Генерального прокурора України, тому що справа ця не розслідується, це ж зима, осінь. Е- і щоб всі депутати підписали, підписали е, дане звернення до Генеральної прокуратури, до Генеральної прокуратури, щоб розслідували, реально розслідували е, цю всю справу, тому що це, е, ця ситуація створила соціальну напругу, вона з, створила небезпеку для дітей, для мешканців мікрорайону, і дуже-дуже-дуже багато дітей, по суті, вже постраждало через цю ситуацію.
Все, дякую, Олександр.
Тому ми просимо всіх зараз от ми підписати це звернення, особливо звертаюся до представників, які є де-факто опозиційними до діючої влади, це партія «Самопоміч», це партія «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Радикальна партія, щоб ви висловили свою позицію і не боялися тих представників Б П П. А до представників Б П П звертаюсь, до представників фракції Б П П. В цій фракції повинен залишитись, тому що ви ж бачите, яка соціальна напруга, яка проблема, економічна ситуація в країні.
Олександр, будь ласка, ну прошу.
Повинен залишитися лише один голова обласної адміністрації, бо вже через два-три місяці буде пізно, і ви будете разом з ними нести відповідальність.
Все.
Тому серед вас є хороші люди. Ідіть. Ідіть з тієї партії.
Все, Олександр, дякую, дякую, чесно. Значить так, е, голові комісії дайте пропозиції, що робити з котельнею. У нас є комунальна комісія. Е, Назарій Поліщук, так?
Вашій комісії. Це перше, друге. Що стосується, звертаюся не так до Олександра, як до мешканців. Олександр це знає. Шановні, немає договору оренди. Договір оренди був заключений на рік. Зараз вони відмовились, нічого не треба, не скасовувати нічого, все, кінчився договір оренди. Ви ніколи більше не будете приєднані, крім до теплоенерго, хіба що самі схочете. Все. Більше того, я вам скажу, в дом малютки, чи як там ті називаються, вони також не можуть подати тепла, вони не опалюють його, опалюємо ми, тому що не мають по чому. Ми забрали назад свої тепломережі. Єдиний об'єкт, який вони зараз опалюють, який будуть опалювати, бо це рішення власника об'єкта, це обласний онкодиспансер. Нікуди більше вони тепла подати не можуть. Все опалюємо ми. Тому спіть спокійно, ніяких проблем у вас не буде. Будь ласка.
Віктор Гвоздинський.
Можна одне слово?
Будь ласка.
Віктор Гвоздинський, голова е, Комітету по культурі, мистецтву і духовності Координаційної громадської ради
Почекайте, ви по питанню
Чекайте, ви,
Рівненської області.
котельні?
ви не по котельні.
Ні-ні, не по.
Почекайте, закінчимо питання. Ну.
Можна по котельні? Та ще є просто одне питання.
Да, будь ласка.
Справа в тому, що справа, дійсно, ви е, вирішили це питання, е, залізнична лікарня вже від, від, сама собі опалюється, дитячі садочки і будинки міські опалюються від нашої котельні.
Не тільки буде і онко, е, е, значить, опалюється від нашої котельні два будинки дитячих, дитячий садок, школа, один онкодиспансер.
Ну давайте, коротше, осталось онкодиспансер і тут диспансер. Осталось два об'єкти, які є обласної онкодиспансер, які є обласної власності, правильно?
От, он, ні, тільки онкодиспансер лише. Так. Так.
Але питання тут в іншому. Ви самі добре знаєте, який там йде дим і який там сніг. Там сніг чорний. А це на території нашої міста. Тому ми повинні зреагувати і на це. Ну як може працювати така котельня, в якій там просто не можна йти?
Почули, не тратьте часу.
Грязюка.
Для того є в нас комунальна комісія, пан, пан Назарій Поліщук дасть пропозиції, ми на слідчій сесії приймемо рішення, яке потрібно. Будь ласка.